Клавдія Петрівна потрапила у скандал. Вчора Клавдія Петрівна у Хвітері опублікувала анонс майбутнього концерту, а супроводжував такий анонс афіша, та не проста, а згенерована через штучний інтелект. Такий крок з боку співачки не оцінили твіттерські художники, які кенселять всіх, хто легалізує штучний інтелект у художній сфері, оскільки вважають, що ШІ краде інтелектуальну власність художників, а співаки і художники плавають в одній шлюпці і неприпустимо, коли одна творча людина краде в іншої. Ось деякі коментарі, які відображають думку ком'юніті стосовно цього. Якщо ну аж прям так не хочете платити за арти, розіграйте один-два квитки на ваш концерт за арт, на обкладинку альбому або афішу. Отримаєте круту роботу та побачите класних українських художників. Підтримаєте українську культуру, будете мати дійсно унікальний і стильний візуал. Ви говорили про порушення авторських прав і те, що ваші пісні зливають, і це не повага до вас. Але ви самі не хочете поважати митців, користуючись штучним інтелектом. Позорисько, а не візуали. Як можна класти болт на працю інших творців і з генерацією крадених робіт робити собі візуал? Очікуйте, як хтось почне робити кавери з вашого голосу через штучний інтелект. Жах, ганьба.
Я, я не знаю її мотивації, але це піздець.
А на сайті Маніфест крапка ю а ти знайдеш понад десять тисяч українських ютуб каналів. І це все зручно поскладено по категоріям. А щоб каналів на сайті було ще більше, ти можеш підтримати нас спонсоркою на ютубі. Це дозволить нам приділяти проєкту більше часу. Маніфест крапка ю а. Тут живе український ютуб. І насправді подібних відгуків від художників є десятки, і я навіть десь їх розділяю. Якщо бути чесним і об'єктивним, то постери дійсно всраті, вони жахливі. І в першу чергу не тому, що це штучна генерація, а тому, що вони здаються нормальними перші дві секунди, поки не встигнеш розгледіти деталі. І ту псевдоавтентику, в яку намагався ШІ. Орнамент вишивки має цінність в тому, що це не рандомні вишиті ромби і візерунки, а це буквально історія регіону, яка йде крізь нитку, звідки походить вишивка. А яка історія у зображеній вишивці на постері? Одному Богу відомо. І від такого калібру артисту таке відношення до української культури і її ідентичності для мене особисто трохи дивне. Це те, що не можна згенерувати в штучному інтелекті в принципі. І це основна проблема, що багато хто сприймає штучний інтелект як альтернативу, готове рішення, а це лише інструмент, з яким треба вміти працювати. Ми в цій наболілій темі вже постаралися розібратися і на каналі Маніфест Академія, Є подкаст із художницею, яка пояснила за штучний інтелект. Було насправді дуже цікаво і раджу вам послухати на фоні. Загалом це далеко не перший випадок, коли твіттерські художники кенселять відомих людей. До цього була незрозуміла навала на Олдбоя та його обкладинки на відео, ще раніше до Еми Антонюк, яка згенерувала зображення для збору для захисниць.
Це ж було вже.
Цікаво, а що художники Хвітера скажуть, коли дізнаються, що логотип «Талісман сил безпілотних систем Збройних сил України» також створений за допомогою штучного інтелекту?
Що це за ластівка, як вона з'явилась? Ми навіть тут підійшли шляхом безпілотних систем. Ми звернулись до штучного інтелекту, до нейронної мережі і описали, хто ми, як ми хочемо виглядати, і з'явилась ось ця ластівка. Тобто це плід нейронної мережі, як вона уявляє нас, українську душу, ніжну, тендітну, але яка перетворюється просто на машину помсти для своїх кривдників.
Ну що ж, а на цьому все. В коментарі можете написати ваше ставлення до штучного інтелекту, а мені залишається подякувати нашим спонсорам та меценатам. Без вас би цього проєкту би не було, і я кажу вам до зустрічі.